Трагедія на Куренівці сталася з вини тодішньої столичної влади, яка у 1950 році ухвалила рішення заповнити Бабин Яр відходами виробництва петрівських цегельних заводів, розташованих поблизу. За 10 років до відрогів яру було намито понад 4 мільйони кубометрів ґрунту. І зрештою земляний вал не витримав. Грязьовий потік, що хлинув, миттєво затопив увесь Куренівський мікрорайон Києва. Свідки страшного лиха, які прийшли через 50 років до місця трагедії на панахиду, втратили у березні 1961-го і рідних, і дах над головою.
Пролітав ще сніг, був дуже сильний вітер. Я працювала на Подільському заводі, і без п'яти вісім я ще встигла добігти до трамваю і сісти в другий вагон. Дуже лилась вже вода по вулиці, по Фрунзе, по тротуару. Тут стояли будинки біля цих пагорбів кирилівських, стояли будинки, і люди ще лопатою старались так відгребти від себе землею, відгородитися трошки. Але потім це все, видно, цією великою хвилею було, цією лавиною все було знесено.
Розмовляючи з нами, Ганна Петрівна притискала до грудей фото загиблого брата. А на очах у Ольги Бікус стрімка вода захопила й понесла її вагітну товарку по гуртожитку Ніну Рудюк. Каже, лише через місяць знайшли тіло. Чоловік же самої Ольги врятувався, бо вискочив на високий паркан і на ньому, як на плоту, дістався місцевої взуттєвої фабрики.
Я цю всю катастрофу на свої глаза все бачила, тому що я жила в парку Красіна. І якраз рано, коли почалася ця лавина, ще вона не почалася вода, я і вийшла на вулицю, свою дочку несла в яслі. Но вода вже почала йти сюди до парка, до диспетчерської. Це був страшний суд. Парк Красіна – це, вважайте, кладбище людей. Всі оці люди, які тут жили, частні дома, всі дома припливли туди. І дивлюся, адміністративне наше здання подимається вверх, воно було двохетажне і одноетажне там. І його просто так підняло, розломило, і туди просто як такою, знаєте, крутом понесло туди через дорогу, де больницю, в больницю. На криші сиділи, поки вертольот прилетів.
Під час заупокійної літії, яку з благословення предстоятеля церкви відправив вікарій Київської єпархії єпископ Пантелеїмон, у день сумного ювілею молилися віце-прем'єр-міністр України Віктор Тихонов та голова Київської міської держадміністрації Олександр Попов та жителі столиці, свідки Куренівської трагедії, родичі та близькі загиблих.
Ми віримо, що кожен з них, вмираючи, звернувся з молитвою до Бога. Вічна і світла їм пам'ять. А якщо ми зібралися сьогодні для спільної молитви, ми пам'ятаємо про те, що було зроблено в той час, то не забудеться ця пам'ять і перейде вона з покоління в покоління. Біля цього святого Хреста будуть молитися багато-багато ще поколінь, молячи милосердного Бога, щоб його праведний гнів більше не спіткав славне місто Київ, колиску православ'я і нашу рідну святу землю. Дякую вам за те, що ви зібралися сьогодні для спільної молитви, і нехай Господь прийме їх як жертву нашого серця, як свідчення нашої любові до Бога і до ближнього. Амінь.
Хрест у пам'ять про загиблих земляків установили з ініціативи молодіжної громадської організації Подільського району столиці.
Это не юбилейная, это трагическая достаточно дата, 50-летие. И установка этого знака, это действительно, как бы, может быть, не напоминание, но один из тех моментов, который позволит и пожилым людям, и молодым вспоминать эту трагедию. Очень хорошо, что нас поддержала власть.
Високопосадовці, які взяли участь у поминальних заходах, після панахиди поклали квіти до пам'ятного хреста та відвідали Кирилівську церкву.